До Господа в скорботі моїй взивав я, і Він вислухав мене, Господи, визволь душу мою від уст неправедних і від язика зрадливого, що дасться тобі або що приложиться Тобі до язика зрадливого, гострі стріли сильного звугілля, що нищить, лихо мені, що подорож моя продовжилася. Оселився я між оселями кидарськими. Довго подорожувала душа моя. З тими, що ненавидять мир, був я сумирний. Коли промовляв до них, вони без вини ворогували проти мене. Я звів очі мою гору, звідки прийде поміч моя, поміч моя від Господа, що сотворив небо та землі, не дай нозі твоїй захитатися, і не задрімає той, що охороняє тебе, от не задрімає і не засне той, що оберігає Ізраїля. Господь охоронить тебе, Господь оборона твоя праворуч тебе, У день сонце не припече тебе, ані місяць уночі. Господь збереже тебе від усякого зла, збереже душу твою Господь, Господь збереже вхід твій і вихід твій від нині й до віку. Зрадів я, коли сказали мені: Підемо додому Господнього, стояли ноги наші у дворах твоїх, Єрусалими. Єрусалим, що будується як місто, якого будівлі стоять разом. Бо туди приходили покоління, покоління Господні за заповітом Ізраїлевим прославити ім'я Господнє, бо там поставлено престоли для суду, престоли в домі Давида, просіти ж миру для Єрусалиму і достатку для тих, що люблять тебе. Тож нехай буде мир у силі Твоїй і достаток у палатах твоїх. Задля братів моїх і ближніх моїх говорив я мир тобі, задля дому Господа Бога нашого шукав я добра тобі. До тебе, що перебуваєш на небі, звів я очі мої, так як очі слуг звертаються до рук господарів своїх, як очі служниці, до рук господині її, так очі наші, до Господа, Бога нашого, поки помилує нас. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо надто сповнені ми погорди, надміру сповнена душа наша ганьби від багатих та зневаги від гордих. Коли б не Господь був із нами, нехай скаже Ізраїль, коли б не Господь був із нами, як люди проти нас повстали, то, певне, живих пожерли б нас. Коли б розгорілась ярість їх на нас, то певне вода потопила б нас. Справді, через потік перейшла душа наша, справді, перейшла душа наша в воду прудку. Благословен Господь, що не віддав нас на здобич зубам їх, душа наша, як птиця, визволилась із сіті ловців, сіть розірвалася, і ми визволились. Поміч наша в імені Господа, що сотворив небо та землю, слава Отцю і Сину, і Святому Духові! І нині, і повсякчас і на віки віків. Амінь. Ті, що надіються на Господа, як гора Сіон, не захитається вік, хто живе в Єрусалимі. Гори навколо нього, і Господь навколо народу свого віднині вік. Бо не зоставить Господь жезла грішників над долею праведних, щоб не простягли праведні рук своїх до беззаконня. Ущаслив Господи добрих і правих серцем, а тих. Що схиляються до хитрощів, відведе Господь разом із тими, що чинять беззаконня. Мирна Ізраїль. Як утішені були ми, коли повертав Господь полон Сіону, тоді уста наші наповнились радістю і язик наш веселістю, тоді говорили між народами, великий Господь учинив із ними. Великий Господь сотворив із нами, ми звеселились. Поверни, Господи, полон наш. Наче потоки за вітру південного, ті, що сіють у сльозах, пожнуть у радості. Відходячи, вони відходили та плакали, покидаючи насіння своє, а вертаючи, прийдуть у радості, збираючи снопи свої. Коли не Господь збудує дім, даремне будівничі трудились, коли не Господь охоронятиме місто, даремне пильнував сторож, даремно встаєте зрання. Ви що їсте хліб журби, вставайте після спочинку, коли Бог дасть сон улюбленим своїм. Оце насліддя від Господа, сини, нагорода від нього, плід утроби, як стріли у руці сильного, так сини вигнанці, блажен, хто сповнить ними жадання своє. Не осоромляться вони, коли будуть говорити з ворогами своїми у воротях. Блаженні всі, що бояться Господа, ходять путями Його. Трудом рук Твоїх живитися буде, щасливий ти і добре тобі буде. Дружина твоя, як лоза, плодовита біля дому Твого, сини твої, нема паростки оливні стола Твого. Ось так благословен буде чоловік, що боїться Господа, нехай благословить Тебе Господь із Сіону, і щоб Ти побачив добро Єрусалиму по всі дні життя Твого. І щоб ти побачив дітей синів твоїх. мирна Ізраїль. Часто боролися зо мною від молодих літ моїх, нехай же скаже Ізраїль. часто боролися зо мною від молодих літ моїх, та не перемогли мене. На хребті моїм будували грішники, чинили далі беззаконня своє. Праведний Господь постинав шиї грішників, нехай осоромляться і вернуться назад усі, що ненавидять Сіон. Нехай будуть, як трава на покрівлі, що перше, ніж її вирвали, засохла, якою не наповнив руки своєї жнець і пазухи своєї той, що снопи збирає, і не сказали перехожі благословення Господня на вас. Ми благословили вас ім'я Господнє, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. І з глибини взивав я до тебе, Господи, вислухай, Господи, голосу мого, нехай будуть вуха твої уважні на голос моління мого, коли на беззаконня зважатимеш, Господи, Господи, хто устоїть, бо в Тебе очищення єсть. Задля імени Твого я дожидав Тебе, Господи, дожидала душа моя слова Твого. Надіялася душа моя на Господа від сторожі ранньої до ночі, від сторожі ранньої, нехай надіється Ізраїль на Господа. У Господа милість і велике у нього визволення, і він визволить Ізраїля від усякого беззаконня Його. Господи, не пишалося серце моє, і не пишалися очі мої, і не входив я у велике, ні в дивне, що вище за мене. Коли не був я покірний і пишався в душі своїй, то як відлучена дитина матері своїй, так ти відплатиш душі мої. Нехай надіється Ізраїль на Господа віднині аж до віку. Пом'яни, Господи Давида і всю лагідність Його, як він клявся Господеві, присягався Богу Якова, не війду до намету дому мого, не ляжу на постелі ложа мого, не дам сну очам моїм і дрімоти повікам моїм, і відпочинку скроням моїм, поки не знайду місця Господеві, намету Богові Якова. Оце чули ми про нього в Єфраті, знайшли його на полях лісових увійдімо до наметів Його, поклонімося на місці, де стояли ноги Його. Встань, Господи, на місце відпочинку Твого, Ти і киво святині Твоєї. Священики Твої зодягнуться в правду, і преподобні Твої Возрадуються. Задля Давида слуги Твого не відверни лиця від помазаника Твого. Клявся Господь Давидові істиною і не відмовиться від неї, з плоду утроби Твоєї посаджу на престолі Твоєму. Коли сини твої додержать заповіту мого і заповідей моїх, яких я навчу їх, то й сини їх повік засядуть на престолі твоїм. Бо вибрав Господь Сіон побажав його на оселю собі, оце відпочинок мій повік віки, тут оселюся, бо я побажав його, здобич його щедро благословлю убогих його нагодую хлібом, Священників його зодягнув спасення і преподобні його радістю радуватись будуть. Там випликаю силу Давидову, приготував я світильник помазаникові моєму, ворогів його зодягнув сором і на ньому проццвіте святиня моя. От що добре, от що гарне, це коли браття живуть разом, це як миру на голові, що на бороду спливає, на бороду арона, що спливає на край одежі його. Це як роса Єрмонська, що сходить на гори сіонські, бо там заповів Господь благословення і життя повік. Благословіте нині, Господи, всі слуги Господні, що стоїте в домі Господньому у дворах Бога нашого, ночами здіймайте руки ваші до святині і благословіте Господа, нехай благословить Тебе, Господь Сіону, що створив небо та землю. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові! І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святи, кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святи, кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий посіти, і зціли немочі наші іменем Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй. Слава Отцю І Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя. Як на небі, так і на землі, хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Перед тим, як засудиш мене, Господи, Господи мій. Дай мені вороття і поправу великих моїх гріхів, дай мені духовне прозріння, щоб кликав я до тебе, милосердний, чоловіколюбче Боже мій. Спаси мене, слава Отцю і Сину, і Святому Духові. оподібнившися нерозумним тваринам, я, блудний, прилучився до них. Навернення даруй мені, Христе, щоб я прийняв від тебе велику милість і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Не відверни, владичице, обличчя Твого від мене, що молюся до Тебе, але як милосердна мати, щедрого Бога, даруй мені перед кінцем навернення, щоб я спасся через тебе і оспівав тебе як спасення й уповання моє, царице моє. Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй Господи помилуй, Господи помилуй. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилу, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилу, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи помили. Господи, помилуй, Господи, помили, Господи помилуй, Господи помили, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи, не суди мене гнівом Твоїм і не карай мене обуренням Твоїм. Владико Господи Ісусе Христе, Сину Бога Живого, помилуй мене грішного, убогого, нагого, лінивого, неуважного, заколотника, нещасного, блудника, чужоложця, слабодуха, мужоложця, скверного, блудного, невдячного, немилосердного, жорстокого, п'яницю, забрудненого в совісті, безликого, несмілого. Безвідповідального, недостойного Твого чоловіколюб'я і гідного всякої муки геєнне і страждання, та не ради численності моїх гріхів віддай мене численним мукам і збавителю, але помилуй мене, бо я немічний і душею, і тілом, і розумом, і помислом. І якими дорогами знаєш, спаси мене, недостойного раба Твого, молитвами причист Пречистої владичиці нашої Богородиці і всіх святих, що віку тобі благовгодили, бо ти благословений на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий, кріпкий, кріпкість, святий, безсмертний, помилуй нас! Святий Боже, святий, кріпкий, кріпкість, безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святи, кріпкий, ти безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владику, прости беззаконня наші, святий, посвітий з цілинем очі наші іменем Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю І Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, на віки віків. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя. Як на небі, так і на землі, хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилу. Прийдіти, поклонівся цареві нашому Богу. Прийдіть і поклонівся Христу, цареві нашому Богу. Прийдіть і поклонівся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого.